Їх мало, але вони не зрадили присязі на вірність народу України. Луганські міліціонери воюють на боці України за якихось 15 кілометрів від своїх домівок, захоплених терористами. Вони ховають обличчя і не афішують, у яких райвідділках працювали. Ці міліціонери справжні і намагаються не згадувати про своїх продажних колег із ДНР. Вони стоять на передовій за мізерну зарплату, хоч офіційно учасниками АТО не визнаються. Бачила їх Наталя Нагорна.
Вони стоять на виїзді з міста Щастя в бік окупованої території. Луганські міліціонери не хочуть показувати облич та просять змінити голос. Їх можуть впізнати та нашкодити колишні колеги, ті, що залишилися в ЛНР.
Кто-то остался, ну, в силу того, что есть многие люди, у которых, допустим, больные лежачие родители, он не может уехать и бросить их.
Вони втратили майже все майно, додому їм лише 15 кілометрів, але вони на передовій та з автоматом, не учасники АТО.
За участника АТО ничего и пока никто не говорит. В принципе, мы-то на передовой.
Зізнаються, залишили дім точно не за гроші, отримують в місяць в середньому 2,5 тисячі гривень.
Я вывез семью в центр Украины, где жилье стоит порядка 4000 гривен. Вся заработная плата уходит сейчас туда семье.
Але навіть приречені на бідність зраджувати присязі не бажають.
Мы же все люди, все присягу давали, правильно?
Я дважды давав присягу. Первая присяга — це була в армії, українська армія. І вторая присяга — це на вірність народу України в міліції. То есть ті люди, які, соответственно, я считаю, предали не только себе, не только народ, а й самі себе. Я себе все равно чувствую, що я просто, как вам сказать, чистый перед народом.
Після того, як покинули дім, в них залишилася тільки робота та надія.
Сначала вывез семью, а потом вернулся сюда, как бы, потому что у меня все равно там дом, имущество. Я это так просто не отдам.
Дом разрушен, тоже есть в Луганске. Ну, я все равно духом не падаю.
Він мріє, скоро почує сміх своєї дитини. Не бачив малечу вже 3 місяці.
Вот-вот настанет тот день, когда я проснусь вдома у себя. Постоянно думаешь, вспоминаешь все.
І точно знають, в який день повернуться.
День перемоги.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Стас Петренко, ТСН 1+1.